Дані Алвес вийшов із тюрми під заставу. Буяльський провів 350 матчів за «Динамо». Гріліш забив перший гол в АПЛ за 15 місяців. Приємного вам перегляду, а ми починаємо. Колишній захисник Барселони і збірної Бразилії Дані Алвес вийшов із в'язниці. 40-річний футболіст заплатив заставу в розмірі 1 мільйона євро і покинув тюремну установу. ФІФА на своєму сайті оголосила про рекордний призовий фонд майбутнього клубного чемпіонату світу з футболу, який на початку літа прийматимуть Сполучені Штати Америки. 32 клуби-учасники отримають загалом 1 мільярд доларів. На груповій стадії кожна перемога оцінюватиметься у 2 мільйони доларів. За вихід до плей-офф клуб стане багатшим на 7,5 мільйонів. Вихід у фінал гарантує 30 мільйонів на рахунок, а переможець отримає 40 мільйонів плюс бонуси з усіх попередніх стадій, загалом 125 мільйонів доларів. Матч 22-го туру чемпіонату України між львівським «Брухом» та київським «Динамо» став ювілейним 350-м для капітана столичної команди Віталія Буяльського. Дебютував Буяльський у складі білосиніх у вересні 2011 року в гостьовому поєдинку розіграшу Кубка України проти Кременя. З того часу півзахисник провів у складі «Динамо» 233 матчі в УПЛ, 23 поєдинки має в розіграшах Кубка України, 6 у Суперкубку України та 88 в Єврокубках. Манчестер Сіті в рамках чвертьфіналу Кубка Англії у вольовому стилі впорався з Борнмутом на виїзді. Колектив Пепа Гвардіоли дістався наступного раунду турніру і уже дізнався свого наступного суперника. Для містян цей півфінал Кубка Англії буде сьомим поспіль. За даними Сквока, Манчестер Сіті – перший в історії турніру клуб, якому вдалося досягнути такого успіху. Форвард отримав пошкодження в матчі з Борнмутом. Стадіон норвежець покинув на милицях і в захисному черевику. У Ерлінга пошкодження гомілкостопа, він пропустить майже весь залишок сезону. У найкращому випадку Голланд встигне відновитися до останніх матчів сезону і має бути доступний на клубному чемпіонаті світу. Найдорожчий трансфер в історії Манчестер Сіті Джек Гріліш забив перший гол в англійській прем'єр-лізі за понад 15 місяців. Це сталося в матчі 30-го туру проти Лестера. До цього Гріліш востаннє забивав у АПЛ ще 16 грудня 2023 року у поєдинку проти Крістал Пелеса. З того часу пройшов один рік 3 місяці та 18 днів. Тепер Мессі в небезпеці, охоронця більше не пустять на поле. Американські фанати часто вибігали, щоб доторкнутися до кумира, а охоронець Ясін наздоганяв їх і захищав Лео. Але керівництву МЛС це не подобається. Чоловік отримав заборону. Чеуко продовжить охороняти аргентинця та його родину, але вже поза полем.